Тепер щодо російського озброєння, так звана балістична ракета «Орешник» не є найновішою розробкою Росії, як то намагається презентувати у Кремлі. До такого висновку дійшли аналітики Defense Express, проаналізувавши дослідження уламків ракети, що прилітала по Дніпру двадцять першого листопада. Кажуть, на одній із деталей «Орешника» стоїть номер та дата виробництва дванадцяте квітня дві тисячі сімнадцятого року. І те, що у цій ракеті використовується деталь, якій вже понад сім років, прямо говорить, що зібрали конкретно цей «Орешник» приблизно у дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках. І саме з цього часу сама ракета десь лежала на складі. А в той час Росія саме планувала розпочати серійне виробництво ер ес двадцять шість «Рубеж», в якому і вбачають справжню назву «Орешника». З цього виходить, що е, накреслювати цю ракету, вочевидь, розпочали ще на початку дві тисячі десятих років, якщо не раніше. Ну і ми розуміємо, що ми маємо якось протистояти ворогу, тож тим часом Україна має розраховувати на себе, враховуючи невизначеність подальшої військової допомоги від партнерів, тож продовжує розвивати ракетну індустрію. Про це пише The Economist. У виданні йдеться, що необхідно близько року, щоб довести виробництво власних ракет до можливостей, які б серйозно загрожували Росії. Ми знаємо, що деякі дальні ракети-дрони вже презентували, швидше за все вони вже працюють. Загалом, за даними видання, менш як десять нових ракет і ракетних дронів вже готові до польоту. До них може приєднатися ще десяток розробок меншого масштабу. Відмічають такі проєкти, зокрема як ракета «Нептун» і «Грім-два».